Нема, тому я й питала. Тому я питала, де тут довідка, чому її нема, на підставі чого я ознайомилась.
Вот довідки, да.
Зараз ви мені принесли.
Давайте не починайте.
Да.
Ви ж от по цим довідкам і ознайомлювалися.
Да.
Це якраз і була підстава.
Скажіть, будь ласка, скажіть, будь ласка, я зараз побачила тут при вас, ви свідок, що невідповідність сторінок.
Да.
Ви при всіх заявили, що коли давали мені на ознайомлення, деякі сторінки не показали нам.
Ми вам показали чітко.
Які не стосувались ваших заяв, які не стосувались, з вами не піднімались.
А звідки ви знаєте, що стосовно нашої
А тепер
Ну, потому что у
заяви?
чому ви мені а тепер чому я їх маю право
нас же ж є заяви.
Тому що це повністю сформовані
подивитись?
Ви, да.
матеріали, і прокуратура не заперечила, щоб ви ознайомилися повністю.
Повністю.
Да.
А де лист, що вона не заперечила?
А як може
Можете показати?
Є в нас такий лист.
А можете показати, що вона не заперечила? Ви зверталися, вона написала не заперечую.
Ну, у мене особисто його немає.
А де він?
А як може прокуратура забезпечити доступ до публічної інформації?
Ну, Світлана Степановна.
Ну, от тут, тут взагалі цікаво, цікаво.
А де той лист прокуратури, що прокуратура прислала?
Прокурора ж.
Там у нас підписано переписці з правоохоронцями.
Ну, покажіть, будь ласка, мені нам цей лист.
Можете показати? Я вам сказала мені бігати бігало тут, бігало там.
Це, це не стосується вашого зараз питання.
Ні, це стосується мого питання напряму.
Це дуже стосується.
Я...
Так, це що вам треба?
Ми сфотографували це?
Так оно у вас есть, но чем оно отличается от того,
Оцифрувати.
Будь ласка, не перешкоджайте виконанню нашої журналістської діяльності, це є кримінальний злочин.
что оно у вас было? Ой, извиняюсь, я
Так, стаття сто сімдесят перша. Перешкоджання законній журналістській діяльності. Ми проводимо журналістське розслідування по фальсифікації документів. У нас відкрите кримінальне провадження за нашим зверненням. І зараз ви тут прилюдно, при всіх, підтверджуєте.
А покажіть нам ваше редакційне завдання, що ви
Так то головний редактор газети.
На якій підставі?
проводите. А?
Ви хто? Мій редактор? На якій підставі я вам маю то показувати?
Ну, чекайте, ви мені зараз починаєте зачитувати мої права, що я вам щось перешкоджаю.
Це мої особистий документ. А я вам права зачитала, вам зачитаєте в слідчій.
А ви мені так, а ви мені розказуєте, що я вам чомусь перешкоджаю. То я вам кажу, так покажіть мені ваше редакційне
Що показати?
Давайте
На якій підставі ви вимагаєте у мене завдання?
завдання, що ви проводите. Ми з вами як з фізичною особою.
Ви мій редактор?
Ну,
А ви
Ви хто мені?
давайте.
повинні давати редакційне завдання редактору, вам редактор дає, правильно?
Я маю показати вам своє посвідчення.
Ви мені підтвердіть те, що...
Показати вам?
Ні, я хочу подивитися ваше редакційне завдання.
Посвідчення вам показати? А я хочу подивитися ваше розпорядження про призначення на роботу. Ну, покажіть мені.
Ну, я вам же не, не делаю никаких, я же вам никаких не делаю зауважень.
Ти бачиш, ти, їй не треба посвідчення. На якій підставі? Ви розумієте, що ви згідно закону виключно маєте робити?
Э,
Виключно по закону, по Конституції.
да.
Що ви зараз ви мене вимагаєте?
Ну, получается, вы голословно говорите, что у вас есть редакційне завдання.
Я навіть не просто говорю, я навіть вам звернення написала. Чого ви його не оскаржили в суді, що воно голословно? Я ж написала звернення з метою виконання журналістського завдання.
Мы сейчас говорим про...
Чого ви мені не написали?
Так, то можу
Чого ви мені не написали?
Це ви як фізична особа
забрати.
Журналістів, да,
зверталися.
Стосовно, давайте
а не як журналіст.
Е, скажіть, скажіть мені, будь ласка, ви можете показати лист із прокуратури, яким вам дозволили надати мені це все?
закінчимо потихеньку та й все.
Може, я неправомірна?
Всі останні, можна, можна я скажу? Значить, всі останні
Є, я його
Ну, у мене його немає.
відповіді, які ми вчора надали,
Будь ласка, будь
А, вот.
дівчатка, є в нас, питань немає.
ласка, не перебивайте керівника.
Всі останні відповіді вона надійшла на вашу адресу, от останній лист, був передостанній
По
Не розказуйте
лист.
пошті.
мені про відповідь мені.
Там є лист, номер, так, на підставі чого ми...
Я про відповідь прокуратури. Покажіть мені цей лист прокуратури. Чи він був? Я маю підстави думати, що його не було, листа такого.
Та є, лист є.
Покажіть мені його.
Так.
Ну покажіть мені, що ви дійсно звертались і питались у прокуратуру.
То я говорю, да, при чому тут Ремонт дома, я не
Це має якесь відношення?
Я три місяці не могла ознайомитися з документами. Як це немає? Три місяці ви мені морочили голову і сказали,
Лариса Вікторівна, ви ознайомилися з матеріалами, ми, ми вам дали можливість.
через три місяці я хочу, щоб ви надали мені підставу, що ви правду спрашували в прокуратурі, вона правда відповіла, да, ознайомлюйте.
Чому через три місяці?
Я хочу побачити це. Ви ж мені написали відповіді, що ви звертались, ну покажіть, що ви звертались.
Світлана Степанівна, підніміться, будь ласка, наверх, у вас є ці документи.
Так і лист прокуратури.
Так звичайно.
Відповідь, так ми на нього посилалися.
Просто, просто це у відділі.
І ваше звернення, і їх відповідь. Це ж просто, якщо ви це правда зробили, ви приносите, кажете, от дивіться, ми звертались, от нам відповіли. Все, крапка, питання закінчилось.
Ми це правда зробили. Це правда.
Я хочу побачити, на які підстави.
Ви
А яким
Ну, бачите,
побачите.
Ви ж мали,
законом?
ви хочете все побачити, а ми кажемо,
ви ж мали. А ми
Але Лариса
ми
не маємо права?
Вікторівна,
хочемо.
А ми не маємо права?
А я не кажу вам, я вам просто поясню, що ви кажете, ви я хочу все побачити. Ми кажемо, ми хочемо теж побачити. Ви кажете, ні, то ми вам не дамо.
Тому що я є.
І починаєте мені розказувати про
Тому що я
А якщо людина, а якщо
кримінальні
є державний службовець, а ви
людина є головним?
Ну що?
державний службовець. І все, що у вас тут є, ви маєте нам показати.
Ну що? Ну що? То, але в першу чергу ми люди, правда?
Це ваш обов'язок. Це ваш обов'язок.
Ми з вами общаємося, а ви чогось починаєте щось нам угрожати.
Як ви, як ми вийдемо звідси з вами на вулицю, я з вами піду з задоволенням на каву, і ми з вами поговоримо як люди.
Так. Да.
Зараз ви державний службовець.
То есть, да, ви нас навіть як людей не восприймаєте,
І все.
Ні, ми, ми вас восприймаємо як, лю- як лю...
да? Понятно. Ну, все понятно. То ви розказуєте, що ви спеціально це все, то тепер ви нас за людей не маєте.
Чуєте? Ні, ми вас восприймаємо як людей, але коли ви постійно е, нас
Просто великолепно.
Прикривайте чиїсь.
обдурюєте і
Чим обдурюємо?
А ніхто вас не обдурив. Ви просите, ми вам показуємо.
ми вам показали, ми вам доказали.
Ви просите, ми вам
Ми вам
Ми от...
показуємо.
доказали вже як.
Ну, ми нічого ще не доказали.
Я вибачаюсь, у нас теж є певні обмеження, правда? Даже в тому ж
У вас?
Да.
У вас?
законі про доступ до публічної
Ні.
Конечно.
інформації є обмеження.
Ви показуєте нам розпорядження,
Я лиш
Якщо я вибачаюсь, я вибачаюсь, дайте мені до дайте мені думку висловити, будь ласка, я вас слухала.
перелік документів, які є з обмеженим. У вас є такий перелік? Розказуйте.
Є певні обмеження. Якщо, наприклад, матеріали долучені до кримінальної справи або передані в правоохоронку, і ми не знаємо, чи відкрите кримінальне, досудове провадження, кримінальне, будь-яке. Ми не знаємо, як ми повинні поводитися, ми просимо правоохоронний орган, куди ми передали матеріали, сказати нам, чи воно не буде суперечити розголошенню досудового слідства.
Дати розуму, да.
А ви що, підписували?
одну хвилинку.
Ви підписували е, в кримінальному провадженні?
Тому що, тому що ми маємо крим...
Ви особисто ви підписували?
Я вибачаюсь, я вибачаюся, тому що у нас є відповідальність
Тобто я приходжу, показую вам посвідчення, що я є.
Ну при чому тут посвідчення? Зараз по-іншому.
кримінальна за розголошення.
Чого?
За розголошення, якщо воно в кримінальному провадженні, так.
Тайне слідства. Ви підписали за це?
Але, почекайте, так, справа у справі, але ми не знаємо, ми передали і ми питаємо, ви, ви який стан розгляду, можемо ми цим розпоряджатися відкрито чи не можемо?
Ви підписувались за це?
А вам що, внесення в Є Р Д Р не надають?
Зараз я переведу на людську мову, що ви сказали. Чекай. Зараз я переведу на людську
Якщо відкриває...
Якщо нам не віддали, не дали інформацію зворотню, ми, ми тоді питаємося.
мову, що ви сказали. Працівники Д Ф І Закарпатської області, працюючи стільки років в цій установі, не знають законів України. Що ви тут робите?
А що роблять ваші юристи? Якщо ви чули десь, що є якась, можливо, справа, ви ж не знаєте, вас ж не повідомляли, ви ж про це не знаєте. Ви не маєте про це знати, бо тут тайна. Про це могла знати е, па, е, Світлана Федорівна. Якщо ви це знаєте, значить вона вам розголосила документи слідства. Вона вам розголосила. Ви звідки це знаєте, що є справа кримінальна?
Я за то вам і говорю, що ми не знаємо.
Звідки ви це знаєте? Ви звідки це знаєте?
Ми не знаємо і тому
Ми писали
А чого ви питати?
запит даємо.
запит в правоохранительні.